Всім привіт! Мене звати Настася, ви на моєму каналі Дій, твори, живи. І сьогодні я розповім вам про таку цікаву дуже історію, яка відбулася буквально тиждень тому зі мною. Наштовхнула мене на деякі роздуми, і мені захотілося з вами нею поділитися, тому що минуле моє відео про <clears throat> наші бажання викликало неабиякий інтерес. У нас така з вами жвава дискусія зав'язалася, ви ділитеся своїми прикладами із життя. І мені було б цікаво дуже послухати вашу думку і на цю тему. Тому, якщо цікаво, дивіться далі. Отже, ситуація сталася зі мною десь тиждень тому. Я працювала щось по дому, щось робила, здається, мила посуд. І обдумувала свої деякі нагальні питання життєві. І тут просто низвідки до мене в голову приходить думка про одну блогерку, яку я перестала дивитися ще в 2012 році. Був якийсь період недовгий, який я її дивилася, але вона мені, в принципі, дуже подобалася. Вона із країн Балтії. Вона трішки була старша за мене, здається, на років 5. Я тоді тільки почала жити зі своїм хлопцем, тепер вже з чоловіком. А вона якраз розповідала про сімейне життя, в них вже були дітки, свій приватний будинок, і мені ця тема була дуже-дуже цікава, і в дечому я нею надихалася, тому що мені здавалося, що в них прям така ідеальна сім'я. Але я подивилася якісь її деякий час і перестала. І от я стою мию посуд, і чомусь мені така прилітає думка, я згадую про неї, і я так починаю розмірковувати, цікаво, а де вона, а що з нею зараз, чим вона займається. І думаю, так, треба її, напевно, буде якось, намагатися знайти. Але я намагаюся в голові відтворити її навіть зовнішність, от як вона виглядала. Я так пам'ятаю, що там світле волосся, але от обличчя я згадати взагалі не можу, тому що це було дуже-дуже давно. Ну і все, я закинула цю думку, просто, знаєте, вона як хмаринка залетіла, вилетіла, да і все. Я почала знову ж таки займатися своїми якимись життєвими процесами. І от проходить 2 дні, я заходжу в свій YouTube канал, який я зараз веду, і перше відео на сторінці мені висвічується саме ця блогерка. Щось таке заголовок, розлучення через 21 рік життя з чоловіком, моє нове життя, ну щось таке. І я бачу, що лице дуже-дуже знайоме, я розумію, що, скоріше за все, це та блогерка, про яку я згадувала. Я переходжу на її відео, подивилася там 5-7 хвилин, і все, в мене щось не було часу, я вимкнула і така про себе подумала, прикольно, я тільки 2 дні назад про неї подумала, і от мені рекомендується це відео. Можна було подумати на якісь алгоритми, але хочу зазначити, що цей YouTube канал я створила 9 лютого, от там 3 місяці тому, зовсім на новий Google аккаунт. У мене є особистий YouTube канал, де я там підписана на улюблених блогерів, дивлюся і, зокрема, дивилася цю блогерку. Тобто в мене цей YouTube канал, цей Google аккаунт взагалі, ну так, по алгоритмам ще можна сказати чистий, тому що я на цьому своєму, ну можна сказати, професійному YouTube каналі дивлюся тільки ті теми, які мені цікаві стосовно там YouTube розвитку і стосовно там психології, можливо. Все. І чомусь саме на цьому <laughs> YouTube каналі мені висвітлилось це відео. Десь через пару днів я знову ж таки про неї забула, тому що в мене своїх справ купа. Я заходжу знову таки на свій YouTube канал цей, і мені знову висвічується це ж відео. Думаю, ладно, в мене є пару хвилин, зайду подивлюся. Заходжу, дивлюся, і я розумію, що її такий перший інсайт, що її це відео вийшло рівно у той день, коли я про неї згадала. Тобто я згадала про неї там 2 дні тому, і 2 дні тому вийшло це відео. А потім я почала читати коментарі, просто була в шоці від того, що всі абсолютно, <clears throat> там, ну, вона досить така популярна блогерка була у свій час, і абсолютно всі коментатори пишуть, що перестали дивитися дуже давно, забули там вже про неї, але в один момент, от якраз перед виходом чи після виходу її відео, вони про неї згадували. І всі коментарі один в один, типу такого, що «Боже, я вас там дивилася там 10 років тому, а тут чомусь я про вас згадала, і мені YouTube видає ваше відео». І таких коментарів просто маса. Я б, чесно, я б не звернула на це увагу, якщо б це трапилося лише зі мною, я подумала, ну, збіг, мабуть, ну, типу, нічого особливого. Але я просто читала кожен новий коментар, і вони просто однакові, що люди, типу, згадали про неї, і ось її відео. І саме головне, в неї була перерва 4 роки. Тобто вона взагалі не знімала відео 4 роки, і всі про неї згадали у момент або коли вона виклала відео, або за пару днів до цього. І мені став дуже цікавий цей феномен, Я взагалі зараз така людина, яка дуже прискіпливо відноситься до своїх життєвих якихось ситуацій. Я намагаюся всі свої життєві ситуації, хороші, погані, аналізувати, виносити з цього якусь корисну собі інформацію, якийсь урок, якусь користь. І ось ця, зокрема, ця ситуація стала таким теж в мене таким гачком цікавеньким. Думаю, блін, треба в цій темі трішечки розібратися. І от я почала копатися у цій темі, шукати цікаву інформацію стосовно цієї теми і натрапила на дуже цікаві такі інсайти, з якими хотілося б з вами поділитися. Зокрема, Карл Юнг описав таку теорію, як колективне несвідоме. Він говорив про те, що всі ми пов'язані на глибинному психологічному рівні через певні емоції, інформацію, образи, архетипи. Тобто певні образи, певні ідеї, згадки можуть випливати в свідомості людей одночасно, тому що ми підключені до цього єдиного інформаційного поля. І виходячи з цього, з цієї теорії, всі ми згадали про цю блогерку, тому що відчули на певному рівні її бажання повернутися у YouTube простір. Також Юнг запропонував таку ідею, як синхронність. Вона пояснюється тим, що дві ситуації відбуваються не через причинно-наслідковий зв'язок, а через певний емоційний спільний сенс. Наприклад, я думаю, що у всіх було, у мене таке було, коли згадуєш якусь людину, і вона одразу тобі пише або телефонує. Це відбувається лише тому, що між вами був якийсь певний емоційний зв'язок, і він залишився. І коли ви згадали якусь людину, це зрезонувало в її полі, і вона отримала цю інформацію. Або навпаки, ця людина хоче вам зателефонувати, і ви про неї згадали. Ось так це працює. І у випадку з цією блогеркою на певному рівні всі, хто був з нею якось емоційно пов'язаний, її намір, її енергія считалася про повернення, що вона захотіла повернутися у YouTube простірі. Дуже багато людей про неї згадало. Ще прочитала дуже таку цікаву думку, що такі речі трапляються найчастіше з тими людьми, які прокачали свою інтуїцію, свою енергію і відкриті до цього потоку. Тому, якщо у вас трапляються такі випадки, і ви помічали за собою таке, значить ви знаходитеся в потоці, ви відкриті до цієї колективної інформації і можете отримувати інформацію, яка вам взагалі потрібна по життю. Ви можете давати просто запит Всесвіту, Богу, ну, як хочете, там, енергополю, інформаційному полю, Як хочете, так це і називайте, і отримувати вже конкретні відповіді. Але тут головне бути відкритим і бачити ці відповіді, тому що вони іноді можуть до нас приходити у самих таких незвичних його проявленнях і формах. Ну і, звичайно, як же ж не поговорити про квантову фізику? Тут теж є своя теорія, що всі наші думки – це не хмаринки, які залітають і вилітають, це певні хвилі, тобто кожна наша думка має певний сигнал, певний якийсь енергетичний посил, і коли цих думок однакових дуже багато, тобто вони колективні такі думки, вони формують певне поле, і саме це могло зрезонувати, ну, там, у всесвіті, да, і притягнути до нас людей, які про неї подумали, про цю блогерку, вдруг згадали, да, притягнути до нас це відео. Тому що дуже часто буває таке, можливо, ви помічали, що ви, наприклад, думаєте про щось, про якісь своє питання, про якусь свою проблему, а потім там заходите в якусь соціальну мережу, або просто йдете по вулиці, хтось щось сказав, або щось читаєте там на білборді, ну неважливо як, і вам приходить ця інформація, ніби ні звідки. А якщо у вас таке траплялося, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Це вже історія про внутрішній запит і зовнішню відповідь. Щоб такі відповіді отримувати, теж треба бути налаштованим і відкритим для цих відповідей, і бачити їх, ті відповіді, які приходять вам із простору. Тому ми всі про неї згадали, можливо, це був якийсь колективний запит, і ми отримали ось такий зовнішню таку відповідь. Тож, хочу підвести висновок до цього відео. Я достеменно не знаю, чи це правда, чи це так працює, це лише теорія. Але мені здається, що дійсно є якесь енергополе, яке інформаційне поле, до якого ми всі підключені. І якщо ми відкриті до цього потоку, ми можемо дійсно отримувати інформацію з цього поля, використовувати її в своєму повсякденному житті, вирішувати якісь свої проблеми. Особисто мене ця ситуація наштовхнула на те, що мені ще більш цікава ця тема, мені ще більш цікаво відслідковувати свої думки, свої підсвідомі якісь процеси, які відбуваються, вивчати це, тому що я вважаю, що є щось більше, ніж ми бачимо своїми очами, можемо потрогати, да, пощупати в цьому матеріальному світі. Щось є, я в це вірю, і я вважаю, що якщо це вивчати, якщо це використовувати в своєму житті, ми можемо піднятися зовсім на інший рівень.
І свідомості, і по відчуттях, і взагалі усіх аспектах нашого життя. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно цього питання, чи бували у вас такі випадки, коли ви згадували про людину і вона з'являлася? Мені було б дуже цікаво про це почути про ваш досвід. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, тому що статистика показує, що дуже багато людей дивляться відео без підписки, а мені дуже приємно, коли ви мене підтримуєте. І до зустрічі у нових відео.